У столиці вісімнадцятого грудня встановили перше мобільне укриття. Від початку його експлуатації минуло понад два тижні, тож ми поїхали перевірити, як працює ця захисна споруда та чи справді там безпечно.
Це перше мобільне укриття в Деснянському районі Києва. Така захисна споруда може вмістити до п'ятдесяти людей. Вона вже офіційно сертифікована Де Ес Ен Ес із урахуванням потреб інклюзивності. Тобто по ось цьому може спуститися і маломобільна людина або мама із дитячим візочком. Доступ до укриття цілодобовий. Усередині є необхідний мінімум, щоб перечекати повітряну тривогу – лавки, освітлення, вентиляція та розетки. Та головне питання – наскільки воно безпечне. У Де Ес Ен Ес кажуть, цілком. Перед встановленням укриття перевіряли на міцність, влаштували справжній краш-тест.
Це утримання надмірного тиску в обсягах ста кілопаскалей. Перший момент. І другий момент – це відсутність внутрішніх відшарувань конструкцій під дією вибуху, ну і під дією уламків. І, власне кажучи, там наскрізного пробиття і ще там купи нюансів.
Якщо ж перевести сто кілопаскалів, про які говорить полковник, в наочний приклад, то за такого тиску у квартирах вилітають вікна та відшаровуються стіни. Це укриття такий тиск витримує. Звісно, бомбосховище не врятує від прямого влучання, але від уламків точно захистить.
Це не пряме влучання шахеду, це десь вибух біля. Навіть стандартом регламентується здійснювати ці підриви лабораторні на відстані до чотирьох метрів.
Єдина проблема з цим укриттям в Києві – те, що воно поки одне на все місто, хоча потреба в таких сховищах надвелика.
Це швидше за все десятки по районам, сотні по місту. Саме це стосується зупинок громадського транспорту, місць скупчення людей. Також це стосується житлових масивів, де відсутні близько будь-які інші укриття.
У Київській міській військовій адміністрації обіцяють, що наступного року таких укриттів побільшає. Головне, аби бюрократичні перепони не завадили, бо саме виготовлення та монтаж займають лічені дні.
Конкретно це укриття було виготовлено буквально за кілька днів і встановлене за три дні. Але встановлено, як ви бачили, воно було на рівній площі, тобто тут ніяких не було ландшафтних обмежень по його встановленню.
Вартість укриття такого типу від мільйона гривень. Усе залежить від виробника та функціоналу всередині. Це сховище подарували благодійники. Анастасія Терещук, Данило Городецький. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.